Валентин Іванов виготовляв ракети у ка бе «Південне». Вийшов на пенсію і ще двадцять років працював на інших посадах. У свої вісімдесят не збагне, чому у самого мізерна пенсія, а в дружини ще менша.
У нее четыре тысячи гривен, у меня пять тысяч гривен. Ну, понимаете, цены ж, ну, ди- дико растут, ну, ну, ну жутко, жутко растут.
И квартплата ж какая, отопление.
У меня шестьдесят лет. Стаж у меня большой, понимаете, а выход получается минимальный.
Із червня за електроенергію платимо уже дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. До комуналки додайте вартість харчів, витрати на одяг і в сімейному бюджеті дефіцит. Обурені українці пишуть електронні петиції.
Чому чиновник отримує дуже високу зарплату? Чому у родичів чиновників високі пенсії?
Ви бачили ціни на комуналку, ціни в магазині? Підвищити всім пенсіонерам пенсії і мінімальну зарплату.
Щоправда, ці електронні звернення не набрали необхідних для розгляду двадцяти п'яти тисяч голосів. Пенсія низька, бо була мінімальна зарплата або видавали в конверті, пояснюють у пенсійному фонді. Максимальні пенсійні ж виплати на Дніпропетровщині отримує лише один відсоток осіб з вісімсот вісімдесяти семи тисяч пенсіонерів.
Мінімальний розмір пенсії встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили, втратили працездатність. дві тисячі дев'яносто три гривні. І, а максимальний розмір складає десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, тобто це двадцять тисяч дев'ятсот тридцять.
Залежно від стажу, соцвиплата буде більшою. Наприклад, пенсіонери у віці шістдесяти п'яти років і не працюють, чоловіки зі стажем тридцять п'ять років, а жінки тридцять. У цих випадках мінімальна пенсія три тисячі сто двадцять гривень. Пенсіонери віком до сімдесяти років і мають відповідний стаж, і особи з інвалідністю першої групи мінімальна буде дві тисячі сімсот шістдесят гривень. На відміну від України, у більш розвинених державах накопичувальна або змішана пенсійна система. У Швейцарії виходять на пенсію шістдесят чотири-шістдесят п'ять років. Форма забезпечення виплат за старістю, обов'язкове приватне страхування, добровільні або приватні заощадження. І суми залежать не тільки від умов праці. Громадяни у шлюбі отримують більше.
Мінімальний розмір пенсії в першій формі заощадження, знову ж таки, складає близько тисячі двохсот швейцарських франків, якщо ми говоримо про індивідуальну особу, яка не є в шлюбі. Максимальний, то це дві з половиною на індивідуума, близько двох з половиною, або ж в півтори рази вища сума, якщо йде мова про сімейну пару.
Громадяни США відкладають гроші у різні фонди, і чим пізніше працівник вийде на пенсію, тим більшу виплату отримає.
Люди стараются работать до семидесяти лет и более, для того, чтобы размер пенсии потом был выше. Во время своей работы можете откладывать дополнительную сумму денег. Это не считается вашим доходом, это не облагается налогом, пока вы работаете.
Найвищі пенсії в Україні отримують жителі Києва, Донецької, Луганської і Дніпропетровської областей. Традиційно це шахтарі, гірники, військові і правоохоронці. Щоб отримувати гідну виплату за віком, юристи радять працювати офіційно, відмовитись від зарплати у конвертах і контролювати процес нарахування пенсії, а у разі порушення прав йти до суду.
Треба звертати період, за який нараховують, оскільки у нас в пенсійному фонді можуть взяти період не той, який, де більша була зарплатня, допустимо, у особи, а можуть взяти де менше. У мене те, що подавали, в принципі, виігрували, скільки судді ставали завжди на бік особи. Вдавалося відстояти права мого клієнта, якому не дораховували десь тисячу, тисячу п'ятсот гривень не дораховували.
Цьогоріч у квітні у Верховній Раді зареєстрували законопроект про накопичувальну пенсію. У її перевагах експерти не сумніваються, тим більше, що частково вона вже була. Проблема в іншому.
Коли у нас були е, утримання заробітної плати на пенсійний фонд там три і шість відсотка. Ми накопичували їх, накопичували, але при реформуванні єдиного соціального внеску у нас держава сказала, що ні, цього не накопичувалось, не було і цього немає. Після такої події, ну, яка є віра в те, що тридцять років це протримається, що нам знову не простять.
На пенсію в Україні виходять у шістдесят за наявності тридцяти років страхового стажу. Розрахувати виплати можна на порталі Пе Еф У з допомогою пенсійного калькулятора. Але фахівці радять почати відкладати на старість уже сьогодні.